Місту Кропивницькому пощастило потрапити в флагманський проєкт Міністерства відновлення. Він називається «Рух без бар'єрів», тобто безбар'єрний маршрут. Ми зараз спостерігаємо реалізацію першої черги безбар'єрного маршруту. В процесі розроблення цієї програми і в процесі розроблення самої схеми маршруту були відповідні вимоги міністерства, які передбачали сполучення вулично-шляхової мережі між так називаємими точками тяжіння. Півтора кілометри вулично-шляхової мережі безбар'єрного маршруту будуть проходити по таким вулицям, як Архітектора Паученка, де ми зараз знаходимося, вулиця Шевченка, вулиця Велика Перспективна. Стосовно технологій виконання будівельних робіт, є актуальні вимоги стосовно безбар'єрності, в тому числі і до тротуарної плитки. Це для того, щоб ветерани або люди з інвалідністю могли безперешкодно пересуватися по вулично-шляховій мережі. Тут застелена плитка, так називаємо фаскова. Нам потрібно її замінити на безфаскову. Ця плитка, і не тільки ця плитка, навіть тротуарна плитка, яка була постелена десять років тому по вулиці Великій Перспективній, буде використана повторно на наших об'єктах. Головне управління житлово-комунального господарства розробляє наступні проекти повторному використанню тієї тротуарної плитки. Ми зараз не кажемо про ремонти доріг, ми кажемо про облаштування інфраструктури міст для наших героїв, для наших ветеранів, тому що ми презентували наш проект в тому числі на Раді безбар'єрності при міській раді, де присутні голови громадських організацій, де присутні учасники бойових дій, і вони також підтримали щодо невідкладності виконання даних робіт навіть під час дії військового стану. А у нас об'єкти громадського призначення вже облаштовані всіми засобами, необхідними для надання відповідних послуг, але вони задають питання тим, що вони не можуть потрапити в лікарню, вони не можуть доїхати і потрапити в центри надання адміністративних послуг. І ця проблема є нагальна зараз.